Вже цей суд ні по формі, ні по змісту не має нічого спільного з судом. Ще не бачив я такого, щоб вирок суду читався сидячи. Їм ще треба було, напевно, з Макдональдса принести каву, там декілька бутербродів, і один одному передають листки для того, щоб зачитувати вирок суду.
В апеляційному суді Києва Арсеній Яценюк заявив, що
Це є свідченням тільки одного, що вже Феміда не просто осліпла, але вже й здуріла, з розуму зійшла. Тому що по, по такому
Коментуючи перебіг судового засідання у справі Юрія Луценка, апеляційний суд відмовив у четвер Луценкові в апеляції на рішення Печерського райсуду Києва, який засудив його раніше до двох років позбавлення волі за незаконне стеження за фігурантом справи про отруєння Віктора Ющенка. Прихильники Юлії Тимошенко привітали її двадцять сьомого листопада з днем народження. До Харкова, до лікарні, де вона лікується, приїздили лідери опозиції та її прихильники. Люди співали пісень, вигукували привітання і випускали голубів, які, на їхню думку, символізують свободу, як головне побажання на день народження колишнього прем'єра.
Набої подавай, український повстанче, бою не відступай.
Супротивники Юлії Тимошенко на її день народження прийшли з альтернативною акцією. Перед її початком сталася сутичка між ними і прихильниками колишнього прем'єра.
Я не выступаю от имени. Меня спросили, рекламирую либо нет.
Уйди от меня! Уйди от меня, сказала!
Those in favor of draft resolution A slash sixty-seven slash L dot twenty-eight, please signify. The result, the result of the voting.
Палестинці в місті Рамаллі на західному березі Йордану та в інших палестинських містах влаштували двадцять дев'ятого листопада ввечері бучні святкування, коли Генеральна асамблея ООН більшістю голосів схвалила резолюцію підвищити статус палестинського представництва в Генасамблеї із недержавного утворення до держави-нечлена. Це стало непрямим визнанням палестинської державності.
Жив и будет жить. Я не совсем понимаю, что такое диктатор, а с другой стороны, я, <laughs> я знаете, по-доброму иногда сам себе завидую. Я же последний и единственный диктатор в Европе. И вообще больше в мире нет. И думаю, вот вы приехали ко мне, ну и посмотрели на живого диктатора. А где вы больше увидите это? Тоже в этом какой-то смысл есть. Говорят, э, даже плохая реклама, негативная реклама, это тоже хорошо.
Президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив в інтерв'ю агентству Reuters, що пишається тим, що є останнім диктатором Європи, і відкинув критику своєї політики, яка лунає з Заходу.
Кому нужна нестабильность в центре Европы? Я думаю, не вам, и не нам, и не России. Но вы же выстроили забор и кричите: диктатура, нет, санкции будем вводить. Вы что, добиваетесь от меня ответных санкций? Не волнуйтесь, я пожизненно не буду за эту должность держаться. Как только народ откажется от моих услуг, я портфель под мышку и уйду.
Mister Haradinaj, will you please stand up?
Гаазький трибунал виправдав колишнього прем'єра Косова Рамуша Харадіная за звинуваченнями в воєнних злочинах під час косовського конфлікту дев'яностих років.
The chamber finds you not guilty on all counts in the indictment.
Суд вирішив, що достатніх доказів цього нема.
But this verdict
Адвокат підсудного Бен Емерсон заявив, що виправдальний вердикт є повним підтвердженням безвинності Рамуша Харадіная. Албанська меншина в Сербії святкувала в середу День прапора, сторіччя проголошення незалежності Албанії від влади Туреччини. Сербські албанці в національному вбранні святкували в сербському місті Прешево. У Каталонії партії, які виступають за відокремлення цього краю від Іспанії, разом набрали більшість у виборах парламенту регіону. Але нині владна партія «Зближення і Союз» втратила на підтримці і тепер муситиме створювати коаліцію з іншими. Переможцем марафону кіноперегляду, в якому учасники повинні були найдовше за всіх підряд дивитися фільми, стала харків'янка Юлія Ярошенко. Вона не спала впродовж вісімдесяти двох з половиною годин. Цей рекорд увійшов до Книги рекордів України. Приз переможцеві – десять тисяч гривень.
Секрет, секрет э, сила мысли. Нужно просто, э, наверное, верить в себя больше, и какие-то жизненные силы организма, они аккумулируются и помогают тебе в достижении этой цели.